Всім привіт! Сьогодні у нас 3 липня і вперше тут, в Болгарії, пішов дощ. Зараз я вам покажу. Хмарно сьогодні, дуже хмарно, бачите? Сірі хмари, їх багато, зовсім сонця не розгледіти через них. Ластівки порхають. Мої кажуть, ми не підемо на пляж, я в магазин. І в магазин не підемо, йди сама. Парасольки в мене нема, тільки пляжна. Така у нас погода. А я буду займатися прибиранням зараз. Так, віничок. Так. Буду ось так прибирати. Бачите, скільки піску, він сиплеться з рушників. Ось так прибираємо. Позавчора ще було тут 3 чемодани, але ж зараз залишилося 2, тому що ми ж один зібрали чемодан. Ну, як <laughs> ми зібрали? Соня дивилася, як я його напіхую всякими штучками, що ми тут придбали. Одяг ми не покупали, а взуття. Мамі ще взяла одну пару, собі. Собі я взяла 3 пари і Соньки одну пару. Соньки дуже, дуже, знаєте, так тяжко знайти взуття, тому що у неї дуже проблемна нога. У неї і розмір, і, ну, коротше говоря, там все. Так. Ось так прибирати. Тут кондиціонер у нас. Так. Солодощі, чай, кава, все поскладала. Нашому татусю придбали гаманець, каву в зернах і каву таку, знаєте, як сублімована. На сусідньому балконі діти граються. Так. Ось так. Ой, гром, чуєте, який гром? Я відключила інтернет. Я боюсь, коли гром гримить і працює інтернет, щоб щось не трапилося з телефоном.
Так, все так само сюди. Волосся, все сюди. Все. І зараз піду ще буду мити. Ну, спочатку підмести, а потім помию ще в нашій оселі. Вже воду поставила на цей. Даня і Соня захотіли макарончики. Зварю макарончики, ну, спагетті. Так, стій, не падай. Сушаться. Так, поприбирала. Моя засмага — це капець, бачила, да, вчора я показувала. Підміла вже ось тут все. Зараз покажу вам, скільки всього. Тут у нас речі для моря все зібрано. Тут маска вже висохла, лопатка Данила, оце подушка рожева. Тут Соніни речі, а тут мої Данила речі. Так. Ось. Наприбирала я. Горішок це не наш. Так. У мене вже тут майже спагетті відварилось. О, запітніла камера. Так, ще ось тут трохи підмету і все. Я знайшла парасольку, до речі, ось вона, ми можемо піти гуляти, но вона одна, а нас троє, тобто хтось залишиться вдома. То, мабуть, дядя Ваня, да, давав нам. Я вже просто запам'ятувала, що він давав. Вчора оці ж шкрябалки собі придбала тут. 45 лев коштують. Жіночка, котра продавала, продавець, не захотіла євро. Уявляєте, не захотіла євро брати. Лише по курсу, ой, по курсу, лише леви, да, за взуття. Зараз ближче покажу, хто не бачив. Так, це десь приблизно 1000 гривень. Ось такі. Я вчора їх помила. Дуже зручно на нозі тримаються, як в тапочках. Все. Тут так само це волосся. Ой, це капець. І зараз буду мити вже підлогу. Все. Тут поприбирала, тут у нас капелюшок мой, Данила внизу і Софія. Косметички, окуляри від сонця. Тут прикраси у нас. Оце, знаєте, що це шишки кипариса і гроші. Українські, оце болгарські, а це українські.
Так, все. Висохла, я вчора її випрала, висохла тряпочка для прибирання. Данюшкин тут лежить. Софіїни ноги, це капець. Так. Зараз я її буду намочувати. <clears throat> Помию підлогу. Кран треба помити. Так. Віншати. Потрібна друга рука. Так, зараз покажу, де ми ноги миємо після вулиці, ну, після пляжу. Там є краник на вулиці, але коли ми туди не потрапляємо, миємо ноги ось тут в тазу, щоб не забилася у нас система вся в ванні, в душовій кабіні. Так. Ось тряпочка. Нажимаю на цю штучку, так мию дуже швидко. Мию підлогу. Так, все. Ось я так прибираю. Вона усюди потрапляє, дуже зручно. Усі кути. Ой. Так, сюди. Щось там ще.
Что может быть лучше, чем две пары кроссовок, но мачете?
Лапочка. Угу. Сюди.
Так, где мои тампончики?
Так, сюди помити. Бачите, скрізь вона така класна швабра. У мене вдома схожа. Але оця штука не така пухнаста. Так. Так помию підлогу, буде чисто. Телебачення ми не дивимося, тому що тут щось канали якось не настроєні. Антена є, на балконі така тарілка. Але дядя Ваня нам не показав, як користуватися, то ми не вміємо. І так, мікрохвильова пічка так само. Щось у нас з нею пішло не так. Ось. Так само ми не користуємось мікрохвильовою пічкою. Так, ось так. Її можна подовжити ручку. Так, освіжу.
Під ліжечко скрізь. Так. О, там якась пляшка, Сонь. Якась пляшка, треба дістати пляшку там. Під ліжком. Порожня, здається. Ой. Стіл незручний, тому що, бачите, все ось тут просипається скрізь оці щелі. Мені не подобається, Соньки не подобається. Писати на ньому незручно все, ручка ось сюди провалюється. Ось сюди не дуже зручно писати на ньому. Так, я вже скучила за Луцьком. Ніколи б такого не подумала, що можна скучити за Луцьком, ви знаєте. Ну, вже за 2 роки звикла, що ви хочете. Але там погода така, що зараз, вчора, позавчора дощі були. Мама мені телефонувала, розповідала, гроза така, що бахає так, гром гримить такий, що там і блискавки, і все. Ну там погода, да, 100 раз на добу міняється, змінюється 100 раз. Може бути і дощ, може бути вітер такий поривчастий, може бути все, що хочете, і сонце, потім хмари, 12 ото місяців змінюється на добу, і все це впливає на людей, на тиск, на сосуди, і на настрій, впливає на все. Так. Підлога у нас чиста, що ми тут? Ми тут собаки наші залишилися вдома. Собаки не смітять, тому що їх немає тут. А вдома у нас підлога дуже жирна. В кухні у нас Нора полюбляє, знаєте, що вона робить? Вона дістає косточки всі оці з відвареної курочки і ховається під столом, і там їй дуже смачно їсти під столом. А я ж кажу: Нора, ну у тебе ж є твоя місочка, ну що ти як ото здрасте, ну, Нора полюбляє. Ще в ліжко затягне кісточку, і там в ліжку. Я не розумію, хто хазяїн того ліжка, я чи Нора. Ну, коротше, і в ліжку кісточки трапляються, і на підлозі там, під столом, скрізь. І доводиться підлогу мити декілька разів на добу. Так, ось так помила. Зараз ще швиденько ванну. Ну, ванна у нас дуже маленька, така маленька, маленька, що там зайшов і впав відразу в душ. Все, показала вам, як я прибираю. Все дуже просто, прибирання просте, швидке. Так що так. Да, забирає певний час, але ви знаєте, ви ж це для себе, як то кажуть, робите. Так.
Кожна хазяйка витрачає на прибирання деякий час. Так що від цього нікуди не подінешся вже. То ми відпочивали в Турції, в Єгипті, там прибирали за нас, а тут доводиться мені самі прибирати. Ще треба якусь таку тряпочку знайти, щоб помити. У нас нема тряпочки, щоб дзеркала натерти таке, знаєте, поверхні протерти. Щось по типу такого. Це в мене масло було, чуєте, да? В морозилці. Як його відковернути, я не знаю. О, все. Так, шматочок один сюди відправляю. Ось. І отак накриваю. І тарілочку зараз. Тарілочка. Якась не дуже велика. Ось тарілочку накриваю, нехай розтопиться масло. І зараз хочу ще додати ось цього сирка. І розморожую вже, ну зараз у нас сніданок тире обід, тому що вже година дня, а це вже буде на вечерю, мабуть. Вечеря, обід буде у нас така. Ось це я розморожую м'яско, ну, на відбивні. Буду робити. Так, такий шматочок сиру. Зараз я потру його. Цю терку буду. Так, маселко розтануло. Так, натерла сирок тим часом. Так, бачите, який дуже гарний сирок виходить у мене. Так. Каву роблю, поки я робила, там стояла макарончики. Сонька вже зробила, допомогла мені салатик. Так, давай, заливай маселком. <clears throat> Так. Я сьогодні поклала 2 ложки цукру і одну кави. І ось сіль бере. Щось там мене думає, погода налагоджуватись. Якось все темно, затягнуте небо. Ми зараз, може, будемо якийсь серіальчик включимо, або мелодраму, або ще щось. М? Подивимось якийсь фільм. Ага, тут дві ложки. Так.
Такий у нас сьогодні смачний сніданок. Це ось такі дуже класні спагеті, що ми привезли їх з собою з Луцька. Ось сир кашкавал, це національний продукт Болгарії. І наше маселко. Так само ми привезли з собою яготинське, дуже класне маселко. Так, Сонька зробила салат, я зробила каву. Вже поприбирала, знаєте, з чистою совістю в обід снідаємо. Може, на балкон підемо? Так, вирішила все ж таки, бачите, де ми снідаємо. Ось, віп-номера у нас. Так що, Данилко, а що ти і хліб взяв собі з макаронами?
Да.
Не забагато буде?
Не.
Кава стоїть, ногою не збий. І Сонька ось снідає. Всі як горобчики разом зі мною. Смачного!
Спасибо.
Смачного всім! Посилюється дощ. Запропонувала дітям піти на прогулянку на море, подивитися в таку погоду ніхто не хоче.
Может, это, поднимемся на пятый этаж? Оттуда все хорошо видно. Я думаю.
Кава дуже смачна, дощ не закінчується, але небо стало якось трохи світлішим.
Гений.
Здається, світліше трохи, да? Зараз на вулиці так класно, легко дихається після дощу і природа радується. Зараз покажу вам знов небо. У мене є надія, що погода покращиться, і ми підемо гуляти. Може, кудись в крамницю або в супермаркет великий. Лівньовку відірвало. Чутно крик чайок. Так. Ось такі цукерки. Екстра.
Ось така цукерка, бонбоня. Зібралась ми йти в магазин. Соня з Данєю не хочуть йти в Меркурій, а хочуть йти в Діамонт. Я його називаю Діамант, Діамонт, вірно, назва магазину. А у нас був дядя Ваня в гостях і подарував ось таке винцо. Ось таке. Дві пляшки. Це гостинчик такий моїй мамі, дідусю в Україну повезу. Дай Бог, щоб на кордоні не забрали. Знаєте, таке може статися. Я чула одну історію, що дівчина везла вино в Україну і у неї вилучили вино. Да. Так, ми рухаємось <clears throat> 15 хвилин і вже можна побачити Меркурій. Тут, бачите, да? Такий залізний, як ото, не знаю, паркан чи не паркан, для чого він. Ось. І ми сюди з вами на цю сторону переходимо, тому що там нема куди перейти. Так, і там вон трошки попереду я бачу зебра є. Так.
Я гном.
<laughs> Гном. Данька. Ну що, погода така сьогодні хмарно. Да, але у мене тут голова не болить. От якщо б в Луцьку, вона б у мене боліла голова от на таку погоду. А тут не знаю, чому не болить голова. Я хочу сказати, що ми тут не побачили жодної автівки з російськими номерами. Жодної. Ось, наприклад, номера Ukraine. Ось вам покажу Ukraine номера. От, дуже багато жінки за кермом. Да, ось Ukraine дуже багато. А жодної автівки без, да, номерів, без рашкінських номерів жодної автівки.
Европа, папа. Ukraine. Ukraine.
Неправильно висловилась. З рашистськими номерами жодної автівки нема. Ось так правильніше буде. Вірніше.
Ukraine.
Ukraine, бачите, да, номера? Хто відпочиває? Європа.
Ukraine.
Ukraine. І прапор Ukraine.
Европа, папа.
Так, що ми там зебру не пройшли?
Снова без номеров?
А де поділися номера? Чому автівка без номерів? Ось Меркурій. Да, погодка сьогодні не жарко, так класно. Якщо б вийшло б сонце, оце б все Болгарія випаровувалась би, і було б, знаєте, так душно. А зараз класна погодка. Мені подобається. Не спекотно, да, так класно. Ми без капелюхів, без кепок, без окулярів. Зараз я подивлюся час, скільки нам дорога вийшла. Так, дорога вийшла 18 хвилин нам. Данил, нас доганяй. Ось. І вже ми на місці призначення. Ukraine номера.
Никогда не думала, что я
Побачила кукурудзу, готову, відварену по 3 лева.